Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні я хочу почати косметичну таку гру «Косметичне бінго 2024». Цю ідею я підгледіла у Лізи. Залишу посилання на її канал. Ліза, тобі великий привіт! Ідея насправді дуже класна, мені сподобалося, це щось нове, щось свіже. Мені також захотілося погратися в цю гру. І я залишу також посилання на відео Лізи, як вона там все гарно розповідає, я розповім своїми словами, в чому сенс. Ставимо перед собою якісь завдання, там 12, 16, ну тобто, щоб був квадратик 3 на 3 або 4 на 4 там. І сенс в тому, щоб виконати завдання і закреслити лінію, тобто як в лотереї. І, власне, у Лізи там гарненька така табличка зроблена, все класно. Я собі вирішила, так як я більше люблю ось так щось писати на папері, малювати, щось таке робити, собі вирішила на швидкоруч зробити ось такі лотерейні білетики. І в мене їх буде 4, тобто з двох сторін, всього в мене 36 завдань. Деякі з завдань, наприклад, там дійти до дна в 5 рефілах, в мене повторюються, тому зараз разом з вами я ось підготувала коробочку, і тут ось всі мої завдання на таких кружечках із самоклеючого паперу. Зараз разом з вами я буду обирати якийсь кружечок і приклеювати. Можливо, навіть, що <laughs> якісь однакові завдання випадуть на один білет, але так вже і буде. Чому в мене 4 білети? Ну, не знаю, 4 сезони, зима, весна, літо і осінь. Ось так, 4. І дещо я адаптувала також завдання під себе, тому що, наприклад, у Лізи там закінчити 5 лаків завдання, у мене 3, тому що для мене це, ну, взагалі нереально. Деякі я продублювала, тому що <laughs> я вірю в свої сили, що мені там вдасться дійти до дна не просто в 5 рефілах, а там більше, ніж в 5 рефілах тіней. І, наприклад, якщо там я дійшла до дна в 5 рефілах, закреслила кружочок, то якщо я знову наступний кружечок, такий, який повторюється, я можу закреслити тільки після того, як знову виконую це завдання. Якось так. Що ж, давайте зараз разом з вами я буду витягати по одному листочку і наклеювати сюди. І бачимо, які в результаті <laughs> лотерейні білетики в мене вийшли. І перше завдання – це нове життя старій косметиці.
Досить цікаве завдання. У мене є такі якісь засоби, які треба було б придумати, що з ними зробити. Наприклад, з тіней зробити рум'яна або якось придумати, як використати цю ідею. Я підгледіла у Лізи і вирішила собі також такий пунктик залишити. І зараз я приклею і повернусь. Нарешті пройшло кілька годин, і я нарешті від'єднала ось цю задню частинку. І зараз разом з вами я приклею перший кружечок. І обираємо далі наступний. Спробувати три давно бажані засоби. Так, <laughs> так як я намагаюся зменшити кількість косметики і закінчити більшість старої косметики, яка є в моїй колекції, в інвентаризації ви побачите, що в мене досить таки застаріла колекція, багато старих засобів, то я мало що нового купую. А за цей весь час, що я намагаюся не купувати, в мене зібралося вже багато засобів, які б я хотіла спробувати. Тому це також буде для мене челендж, тому що в моїх хотілках, до речі, такі <laughs> небюджетні засоби, я б сказала. Далі наступний витягуємо. І це дійти до дна в трьох засобах для обличчя. В минулому році Project Pan я завалила дещо і якось закинула всі свої проєкти, розхламилася максимально, як могла. Не так багато в мене косметики залишилося. Останнім часом взагалі косметикою користувалася мало, тому засобів без дна для обличчя в мене вистачає, і треба вже якось вводити їх в використання і доходити в них до дна. Ось ми вже сформували першу лінію. І якщо я виконаю всі ці три завдання, я тоді зможу їх закреслити, і в мене вже буде такий рядочок. Далі наступне Закінчити дві рідкі помади. У мене, в принципі, помади закінчуються непогано, але рідкі помади, які я закінчувала, там в минулому році, мені здається, мало я щось закінчувала. Позаминулому році в мене багато рідких помад пішло, але вони там і об'ємних було по 2,5 мілілітри. Тому вони швидко закінчилися. Так, йдемо далі і закінчити два блиски. Блиски в мене йдуть досить таки добре, але в мене їх насправді не так багато залишилося, тому ось ставлю собі за мету дві, та й не всі завдання мають бути складними. Це такий челендж чи гра на цілий рік, і не всі завдання мають бути складними, якісь, щоб і легко було виконати, наприклад. І знову я не можу <laughs> від'єднати. Так, зараз я відклею і до вас повернусь. Нарешті, так. І давайте йти далі. Я думаю, для того, щоб не витрачати час, мабуть, на це все приклеювання, ми зараз оберемо, і потім я приклею, і потім покажу вам готові білетики. Наступне це спробувати три давно бажані засоби. Знову, цей у мене пункт повторюється, і обидва <laughs> рази буде на одному білеті. Ну що ж, випало як випало, нехай. Закінчити три пудрові засоби. Наступне, знову ж таки, закінчити три пудрові засоби. Треба добряче тут перемішати. І закінчити один консилер. Складний білетик в мене вийшов. Ну, нічого. Давайте перейдемо до наступного. І перше, що мені випадає, це нове життя старій косметиці. Далі закінчити один олівець для губ. Ви мені зараз на одному білеті не випали всі олівці. Так, одразу два кружечки. Закінчити три аромати, а другий який? Закінчити три тональних засоби. Наступне.
Нове <laughs> життя старій косметиці. Знову ж таки, випало мені на один. Закінчити 5 рефілів тіней. Закінчити троє рум'ян. Дійти до дна в 5 рефілах тіней. Закінчити 2 олівці для очей. В принципі, ось це, що в мене <laughs> повторюється, нове життя старій косметиці і нове життя старій косметиці. І тут ось закінчити 2 пудрові засоби і спробувати 3 давно бажані. Але нічого. Як випало, так випало, нехай такі білетики і будуть. Я зараз це приклею і повернусь до вас, будемо обирати на наступну половинку, <laughs> на наступні 2 білетики. Що ж, я приклеїла всі наліпочки, перевертаю на зворотний бік свої білетики і продовжую обирати. Давайте я тут гарненько все перемішаю і дістаю. Закінчити 5 рефілів тіней. Наступне. Закінчити 2 олівці для очей. Знову <laughs> 2 олівці для очей. Далі. Закінчити 1 олівець для губ. Наступне. Закінчити 3 аромати. Закінчити 5 рефілів тіней, <laughs> знову ж таки. Ну, нічого. Закінчити один праймер для обличчя. І останні два, якраз їх тут два витягнулось. Закінчити дві помади. І закінчити три пудрові засоби для обличчя. Відкладаю, приклею його і потім покажу всі білетики разом. І давайте тепер витягувати. Там вже залишилось лише 9 їх, але як, в якому порядку. Дійти до дна в 5 рефілах тіней.
Далі закінчити дві помади, закінчити три лаки для нігтів. Далі закінчити один олівець для губ, дійти до дна в трьох засобах для обличчя, дійти до дна в 5 рефілах тіней, закінчити дві помади, спробувати кольорову туш, новий відтінок, і дійти до дна в трьох засобах для обличчя. І зараз це приклею, повернуся. Що ж, я все приклеїла, і давайте ще раз подивимося, які ж білетики в мене вийшли. Білетик номер, мабуть, потрібно поставити на них номери. Так? Білетик номер 1. Тут мені випало нове життя старій косметиці, спробувати три давно бажані засоби, дійти до дна в трьох засобах для обличчя, закінчити дві рідкі помади, закінчити два блиски, спробувати три давно бажані засоби, <laughs> знову ж таки, тобто, так, <laughs> але нічого, в лотерейних білетах також буває, що якісь там цифри співпадають, правда? Закінчити три пудрові засоби, знову ж таки закінчити три пудрові засоби і закінчити один консилер. В принципі, консилер близький я зможу закінчити, нове життя старій косметиці для мене це не проблема. І дійти до дна в трьох засобах для обличчя також не проблема. Спробувати три давно бажані засоби, тобто ось ці три пункти я найближчим часом можу виконати. І ось так в мене може співпасти вже лінія. Тобто два блиски, мені недовго їх закінчувати, і закінчити один консилер, ну, тобто ось так і ось так лінію зібрати реально. На звороті, нехай це буде номер 3.
Третій білетик, я його збирала третім, але подивимось другим. Закінчити 5 рефілів тіней, закінчити 2 олівці для очей, знову ж таки закінчити 2 олівці для очей, один олівець для губ закінчити, закінчити 3 аромати, знову ж таки закінчити 5 рефілів тіней, закінчити один праймер для обличчя, 2 помади закінчити і закінчити 3 пудрові засоби для обличчя. Досить складні для мене такі підбірка завдань, тому що тут 5 рефілів і 5 це вже 10 рефілів, але ось 5 рефілів тіней закінчити. Не знаю, можна 5 рефілів тіней перепресувати в рум'яна, хайлайтер або скульптор-бронзер, і, в принципі, це буде одразу і нове життя старій косметиці. 2 олівці для очей. Ну, я досить довго таки закінчую олівчики, хоча гелеві від Ламель вони закінчуються швидко, це, в принципі, реально, але 2 і знову 2, аж <laughs> 6, так, нереально. 3 аромати за рік, мені здається, я зможу закінчити, один праймер для обличчя також, сподіваюсь, один олівець для губ зможу закінчити, тобто ось так. І ось так по діагоналі, в принципі, в мене лінії можуть співпасти. 3 пудрові засоби для обличчя, 2 помади, ну, тобто отак також може співпасти лінія. Коли я закінчу 5 рефілів тіней, я буду думати, що мені закреслити, наприклад, ось цей квадратик, чи цей, чи на іншому білетику, для того, щоб була найвигідніша <laughs> для мене комбінація. Далі, це в нас номер 2 білетик. Я його збирала другим. Нове життя старій косметиці. Закінчити один олівець для губ, закінчити 3 аромати. Бачите, тут в мене було 3 аромати, я буду думати, <laughs> що мені закреслювати. Закінчити 3 тональних засоби, знову ж таки, закінчити нове життя старій косметиці, закінчити 5 рефілів тіней, троє рум'ян закінчити, дійти до дна в 5 рефілах тіней і закінчити 2 олівці для очей. Ось нове життя старій косметиці, в принципі, я думаю, що з цим проблем не буде. 2 олівці для очей складнувато, але за рік, можливо, в мене співпаде тут діагональ. 3 тональних і троє рум'ян, я сподіваюся, що зможу закінчити. І в мене буде ось так вертикаль. Один олівець для губ і 3 аромати, я також думаю, що зможу закінчити, і співпаде у мене ось так горизонталь. 5 рефілів тіней, також думаю, що можна це зробити. Тобто я сподіваюся, що ось цей <laughs> білет під номером 2 буде виграшним, і я зможу повністю закінчити всі діагоналі, горизонталі, вертикалі, все. І останній білет номер 4. Я його обирала четвертим, якщо не помиляюся.
І тут в мене дійти до дна в 5 рефілах тіней, закінчити 2 помади, закінчити 3 лаки, закінчити один олівець для губ, дійти до дна в 3 засобах для обличчя, дійти до дна в 5 рефілах тіней, закінчити 2 помади, спробувати кольорову туш, новий відтінок і дійти до дна в 3 засобах для обличчя. Ну, я думаю, що дійти до дна в 5 рефілах тіней це реально, і тут, і тут, тобто за рік, мені, думаю, це вдасться. Хоча зараз в мене залишились такі тіні, в яких складніше, все складніше і складніше доходити до дна, більш пігментовані, краще спресовані. 3 лаки закінчити для мене це дуже складно, тому що я роблю ось так, ось це мій <laughs> манікюр, це мій максимум. І роблю у майстра, тобто 3 лаки закінчити за рік, але я все ж таки спробую. Один олівець для губ, 2 помади, тобто ось так вертикаль може в мене співпасти, спробувати кольорову туш, новий відтінок, і, до речі, давно хочу спробувати кольорову туш. І тут можна два в одному купити давно <laughs> бажаний продукт, да, де він там. Ось тут у нас було так. Спробувати три давно <laughs> бажані засоби. Ну, тут це буде один із бажаних засобів, і одразу і цю закреслю. Дійти до дна в трьох засобах для обличчя. В принципі, ця горизонталь може в мене співпасти. Один олівець для губ, дійти до дна в трьох засобах для обличчя, ось ця горизонталь може співпасти. Ну, з приводу цієї горизонталі не знаю, тому що як буде з приводу лаків. Загалом дуже багато я вам сьогодні наговорила. Ось така буде в мене гра. Це косметичне бінго. Нагадую, цю ідею підгледіла у Лізи. Лізочка, тобі <laughs> привітик ще раз. І це така моя інтерпретація цієї гри. Я собі зробила так. У мене білетики такі на швидкоруч, трошки по-дитячому зроблені, нерівні ці кружечки, але, в принципі, в тому то й краса, що я робила це з гарним настроєм і мені подобається так, як є. Може, якщо не буде подобатись, я потім його перемалюю все, щось перероблю. Але я зрозуміла, що я занадто зациклююсь на ось цьому <laughs> перфекціонізмі, щоб все було круто, відпустила ситуацію, і мені подобається ось так. Ось так по-дитячому, неакуратно, але зате з душею. Я вам дуже вдячна за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці, доєднуйтесь до цієї гри, підтримайте Лізу.
Ідея, як я вже сказала, свіженька, цікавенька. І до зустрічі в нових відео.